Вітаю всіх на моєму каналі і на моєму іншому отіночку. Дешевший отіночок у нас в доказі 900 субіків, кохані. Дякую вам дуже за ваші лапочки вгору і за ваші субіки, за теплі коментажі. Дякую вам дуже. І дешевшого бідрапінку не було, би, якби не ваші субіки. Кохані, дісей з драпінг бенди у нас космічними сідем. Мами 12 з драпок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сідем, осім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Кохані, 360 злотих вкладу. Нумерки маю ружні, це не ціла пачка. Нумерки тут мам ружні, мам єдинку, дві осімки, два дещі єдин, Дві 22 номерка, є один, один номер 18, мам номер 2, це ще манцетки і 22, напевно. Але я буду вам мовить. При драпаню кохані. Кожда зрабка підписана, з якої колектури. Забачу, яка колектура, Чи, кохані, направде. І для зрапок, і для піньонзів вложено. Не знаю, що тут можна виграти із 12 зрапок. А не дзеро, кохані, то дуже прошу, тримаємо чухи. Чушки тримаємо. І йдемо до драпання, кохані. Зрапки як сложила, так бенде брати. Лосово і не лосово, як то. І той раз, поїхали. Номер 1, кохані. Очевидно, що ми знаємо, що шукаємо. Сюдемку, кшенжець і планету. Сюдемка була найчища, найбардший. І е, кшиншець теж був. Але планети не було. С ми тут планету чи ні, то за хвиля побачимо. Ну і бонус шукаємо квоти. І поїхали, кохані. Мисля, що вам шизко віддать. Хух, летімо. Так, що ми маємо? Телескоп. Мами кутка, ябко, корона перла, дзигарик, Що е тут є? <сорка> парасолька, ананас, цитринка, 200 злотих цитринка дає, Хмури, комета, е плеяда, нарти, гвізда, квят. Trzymamy kciuki, kochanie. Trzymamy, bo ile zdrapek. obcy, portfel, antena, klucz, awokado, kochanie, rakieta, melony, diament, palma, słońce, tęcza, kochanie, Wiśnia. tornado i winogronko. Бонусі мами Кер. Но початок не, не дуже, не маємо ніц, лише цитринку, контрольні ГЦ. Добре. Зараз спробуємо з номерком 8. І летіме, і летіме з усімку. Це ми маємо? Діамент. diamant, Віногронко. Мелоне. Корона. Квят. Зигарик, кутка, цитринка. Теж 200 злотих дає, ананас, телескоп, нарти, портфель, перла, гвізда, комета, парасолька, ябко, антена, хмури, пальма. Tornado. Klucz. Awokado. Już zbliżamy się do końca. słońce, obcy, Piłka. Winogronko. I rakieta. W bonusie. Kier. No niestety. Druga zarabka zawiosła. Co my mamy? Kontrolnie. H. C. Добре. Ну, наразі не йдемо. Смутно. 13 на ще зрядка. Номерком ще на Портфель. Телескоп. Кутка. Цитринка. 200 злотих знов. Ключ. Ябко. Ракета. Діамант. Тенча. Парасолька. Корона. Мелони. Мелони. Перла, mm, плеяда, вишня, květ, торнадо, виногронку, гвізда, антенна, хмуре, комета, ананас, астроном, нарте, пальма, сонечко, дзегарик, опції і кохання авокадо. В бонусі маме монету. Dobra, nie będę szukać tych uh, numer kontrolnych. Uh, 21. Lecimy. Na razie minus 90. Mamy gwiazdę, portfel, palma, astronom, cytrenka. Piękny dale wygrano pytrenkę. I kochani, mamy siódemko. Super. Перла, парасолька, тенча, квіт, ключ, плеяда, e, мелони, вишня, корона, дзигарик, хмуре, е, e, кутка, нарти, ананас, ракета, сонечко, антенна. Телескоп, діамент, пілка, віно ябко і комета. Бонуси, кошті. Добре, кохані, мами сьодемочку по цитринку. Ілля, 30? 30 злотих мами з ротом. Добре, потім тут вже є. Мами, контрольні. Це, це. Добре. Зараз спробуємо з номерком 12. Летімо. Астроном. Мелони. Парасоль. Антена. Корона. Ключ. Тенча. Віногронку. Діамант. Комета. Сонечко. Цигарик. Цитринка. Шістдесят сім злотик цитринка дає. Торнадо. Півка, пальма, ябко, кутка, авокадо. Рапка шибко сідрапи, ракета, опція, хмуре, нарте, плеяда, квіт. Мами кохані сюди. Супер. Півка, телескоп. Гвізда і кохання в В бонусі маємо монетку. І маємо 30 діщі злотих колейних. Добре. Не, справді ми такі контрольні. І маємо це, це. це. Добре. Другі 30 діщі злотих маємо. І тераз драбка з номерком 2. Чи на дві йдуть? Чи пшеграні дві виграні? Далі мами хмуре, ананас, нарти, сонечко, мелони, діамент, астроном, корона, плеяда, цитринка, 200 злотих, дає цитринка, Парасолька, кутка, ключ. пасує, квят. І мами sódemko, kochanie. супер, ябко, півка квітків каперла. Віногронко, торнадо, цигарик, антена, пальма, гвізда, кохані, телескоп, ракета, віногронко, тор, портфель, авокадо і опція. Добре, у бонусі мами монет. Добре, де та наша сюдемочка? І мами 100 злотих, кохані, супер! Zobaczcie. GG ma jej być. Jest. Kochani, GG. Mamy G. No i piękna zrabóczka z numerką 2. Tak, kochani. Co my jeszcze mamy? Czy mamy trochę tych tak zrabów. Z numerką 18 spróbujmy. Widzimy. Już nie mówię, co szukamy, bo wszystko wiecie, nie? Trzymamy mocne wczuchy, kochani. Trzy na trzy idę. Trzy przygranie, trzy wygranie. A, dobra. Później: Wiśnie, Kometa, Astronom, Awokado, e, Tornado, Winogrono. Parasolka, Gwiazda, Melony, Jabłko, Klucz, Ananas. І перла, тенча, квят, кутка, опція. Ще вам відать, кохані, сонечко, нарти, плеяда, e, пальма, телескоп. І зубачні, кохані, іля з рапок з рапалі. E, є пшеграні, і тривиграні, і e, лише сюдемки. Ні, кшам же ще не побачили, її плеяди тим більше. Може, бенде іще? Це тренка. 60 злой тренка. Півка. Діамент. Антена, кохання. Ракета. Хмура і портфель. Бонусі монета. І це, кохання, нема ніць. Нема Ні ми ніць. Йде до пустаків. O yeah. Dobra. Jeszcze na cztery. Teraz spróbujmy wąsatku. I lecimy. Mamy kwiat, słońce, diament, portfel, kutka, kometa, chmura, narte, tęczę, falma, astronom, антенна, опція, авокадо, е, парасоль, ракета, вишні, звізда, ябко, в мене цитринку за столовку, торнадо, телескоп, зигарок, і вже збережаємося до конца, плеяда, мелони, ананас, пілка, корона, і він огромний. У бонусі мами пік. Ну, не степень. Чиди на навіть Добре, Добре, тепер спробуємо. Між мало ще другий номер і зосталося. Мами антенна. Ябку, дзигарик, корона. Комета, плеяда, е, парасолька, телескоп, діамент, опція, авокадо, мелони, цитринка. Уф, добре. Півка, перла, діамент, е, портфель, плеяда. Ой, тенча, Боже, пілка, ключ, сонце, вишня, ракета, виногронко, астроном, кутка, ананас, квіт і пальма. Бонусі, пік. но не ге геха. Uh -huh. Раз номер 8. Осім. Портфель. Опція. Перло. Сонечко, квіт. Комета. І мама сюденку. Фу. І далі сюдемка, нема кшиншується. Може, ще що зберемо? Мама цитринку. 150 злотих. Wejada, narty, rakieta, awokado, ananas kochanie, parasolka, piłka, astronom, gwiazda, klucz, antena, zegarek, winogronko, diament, jabłko, palma i. Корон. бонусі мами монету. Є наша сюдемочка. Іля 30. 30 злотих кохані. ви Єсть. Маме, це. це Добре. І те кохані кохання, з номерком 22. Здрабки, ще достання зрабка і ще одна зрабка, кохання. Mamy kutka, tornado, opcje, zegarek, jabłko. Rzucamicy tutaj klucz, antena, rakieta, kochani, palma, wiśnie, astronom, chmura, słońce, tęcze. Ананас, портфель, везда, плеяда, диамант, авокадо, мелоне, Давайте рапку, давай, виногронко, парасоля, корона, цитрина, чицту, комета, квіт, э, телескоп і нарт но no, дісайд дві десятки не пописались з коханням. Контрольні до Так. І кохання остання зрапка, надішейший, відтінечек з номерком 13. І відіме. Ну, зрапка мусу рятувати нам ще трохи відтінок Пальма, Нарте, Портфель. ракета Może księżyc awokado, kometa, wiśnie, gwiazda, teleskop, korona, parasola, chmura, plejada, obce, tęcza, jabłko, zegarek, melony. Kutka, piłka, słoneczko, winogrono, kwiat, antena, ananas, klucz, astronom, cytrynka, perła i diament, kochanie, i niestety. Ну. No. Где? Добре кохання. Шибке поцелування. Дішей шотінку. На 12 здрав. На 360 зоти вкладу. Раз, два, три, четири, п'ять, шесть, сім, осін драбок пустих. Вам не видать. Ось не треба, підпусти. 4, Штири 4 Штири виграні. І то мами 6 судемочки мами. Шісткі судемочки. Мами, я приближу вас сюдемочки. Зубачте, мами, 60 злотих. 30 злотих. І то збаччте, в6 60 злотих. Навіть нема 60. І 30 злотих кохань. І одна здрапка з номерком 2 два. Дала сідемку і стуру. І кохання, мами 190 злотих. 190 злотих і кохані На, 360 злотих вкладу взисканих е, скільки Сыскан 190. 170 на мінусі Кохай. И це я могу поведеть? Кшенжица нам не дали на ей для страпов. Планеты мы зналезли знали. E, В игре с драбки с номерком 8. з номерком 8, 6, 6 злотых. Наступна здравка з яким номерком? Зараз вам повім. З номерком 12, з, з номерком 21 теж. Сідемка дала 30 злотих, а двоєчка дала сотку. Ось такі здравки дісей виграли. Малять. Ну і кохання. 170 злотих. На мінус шістку. На мінусі. Я тут пописала, где які здрапки купувала, які тен, Бо не хотіла з 1 пачки. ну бачите можна було і з jednej пачки, але добре. Kochani, Ко, як вам się spodobał отineчок. Попрошу лапочки вгору Коментуйте. Субскрибуйте до 1000 субскрипцій. Теж помислим о ладнім оттіночку, co będę драпати на тому отінку. Зичі вам здрувка, п'єнкних виграних. І все кого найліпшого, кохані. Тримайтеся, теплютко. Запрошуємо на колейний отіночок. До ютра. Па! -а -а!